Добрий вечір, дорогі друзі. Я хочу зробити маленьке опитування. І питання наступне. Яка, на вашу думку, тварина найвигідніша або найзручніша для розведення в домашньому господарстві? Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку. Моя думка на даний момент для мене одна з найвигідніших тварин — це індокачка. Вони самі розпложуються, мало їдять, не кричать і взагалі мені подобається. На другому місці, звичайно, кури, тому що несуть яйця, а потім уже кролики. Всім доброї ночі.